Друзі, такий цікавий варіант Volkswagen Golf, січень місяць, перша реєстрація вісімнадцятого року, вісімнадцятий рік, модель сто відсотків вісімнадцятого року, на литих оригінальних шістнадцяти дисках лед денні вогні у нас тут. Е, звичайна оптика, омивач фар, додаткові противотуманки, пробіг сто сімдесят тисяч, автоматична коробка передач Д С Г. Машина класна, машина в гарному кольорі, Алькантара, великий екран мультимедії навігації сенсорний, там вісім дюймів як мінімум, перед-зад парктроніки, повний електропакет, Android Auto, Apple Car, CarPlay. Сидіння водійське, ергокомфорт з функцією масажа, функція Auto Hold, електроручник. Отакий класний гольф. Вартість в Україні приблизно сімнадцять тисяч доларів. Ну, залежить від курсу євро, друзі. Я його рахував, сімнадцять тисяч. Кому цікаво, телефонуємо. Все, показую машину по кругу.
Друзі, якщо машина буде випуск сімнадцятого року, а ви знаєте, що в Україні техпаспорт буде від року виготовлення, то ця автівка буде коштувати приблизно шістнадцять сто доларів по сьогоднішньому крос-курсу. А також, друзі, додивіться відео до кінця, і зараз ми вам покажемо ще пропозиції для купівлі в Україну. Ціни будуть озвучені з нашими послугами, доставкою, розмитненням, послугами брокера, сертифікацією, де з першим обліком, де без першого обліку вже в Україну. Ну, щоб ви розуміли, друзі, значить, перший облік на Volkswagen Golf від сімнадцятого року це приблизно вісім тисяч гривень. Volkswagen Passat від вісімнадцятого року, перший облік це дванадцять тисяч гривень. І Volkswagen Tiguan і Tiguan L-Space від дві тисячі вісімнадцятого року це перший облік, сума двадцять тисяч гривень. А зараз, друзі, ми показуємо, яка велика кількість є авто для купівлі. Всі авто свіжих років. Друзі, чому ми займаємося авто свіжого року? Тому що вони є, і це БУ авто, і потрібно чогось вам вибрати. Тобто з тої сотні кількості авто можна вибрати для купівлі в Україні ще й ваш бюджет, і ще й з вашими бажаннями. Це приблизно один-два автомобіля. Тому і можна вибирати тільки з автомобілів свіжого року, котрі від лізингових компаній. Що таке авто від лізингової компанії? Це авто, яке обслуговується по регламенту. Тобто, якщо є регламент заміни якоїсь запчастини, то вони це роблять. А тепер, друзі, дивимося, які авто тут є. Значить, дивіться, Volkswagen Golf сім від ста штук. І найменша вартість авто буде, це буде авто дві тисячі чотирнадцятого року з пробігом за двісті п'ятдесят тисяч. Кузов універсал з двигуном один і шість, це буде десять п'ятсот євро або одинадцять двісті доларів. Друзі, ми орієнтуємося на євро, але ви можете нам давати любу валюту, як долари, так і українські гривні. Також є авто Volkswagen Golf сім в кузові хетчбек і в кузові універсал. В кузові універсал тут їх буде більше, в кузові хетчбек буде менше, але в кузові хетчбек теж є недорогі варіанти. Є класні, цікаві варіанти, ви можете це бачити. Є також Volkswagen Golf повнопривідні Alltrack, но тут їх дуже мало. І якщо по ціні, то вони будуть коштувати на дві тисячі євро дорожче від звичайної комплектації. Є Volkswagen Passat як з двигуном один і шість, так і з двигуном два нуль сто п'ятдесят сильним. З двигуном один і шість це вже тут, в принципі, всі Volkswagen Golf сім від другої половини дві тисячі сімнадцятого року, і в них вже потужність сто шістнадцять кінських сил. Дуже класні авто, такі ми вже багато купували. Можете подивитися на нашому каналі. На нашому каналі також можете подивитися відгуки реальних клієнтів. Друзі, для того, щоб собі вибрати якісне авто, вам потрібно розібратися, посидіти, подивитися декілька наших відео, і ви все зрозумієте, як ми працюємо. А до купівлі ми даємо нашим замовникам огляд авто в електронній формі або відеоогляд, і вже клієнт наш знає, що він покупає. Також ми вираховуємо все до останньої гривні, вплоть до першого обліка, і робимо вам на українські номери, тобто не на червоні. Друзі, не купуйте на червоних номерах, тому що коли людина виставляє машину на продаж на червоних номерах, там ще буде з вас потім перший облік. Скільки це буде, е, можете їм телефонувати, і завжди вони ніколи не кажуть повну цифру. Друзі, відповідально відносьтесь до своїх коштів. Я рахую, що в Україні на голову вони вам не падають. А також, друзі, Volkswagen Golf з двигуном два нуль сто п'ятдесят сильних. Тут дуже багато варіантів з автоматичною коробкою передач, з механічною коробкою передач, вісімнадцятий рік, дев'ятнадцятий рік і приблизна вартість. Є от цікаві варіанти машини. Перша реєстрація дев'ятнадцятого року, випуск кінець вісімнадцятого року з два нуль ді ес джі ді кю триста вісімдесят один, це мокре Д С Г. Такі авто тут можна купити класні в хайлайн комплектації, приблизно з нашими послугами доставки, сертифікації і вже на українських номерах сімнадцять тисяч доларів. Друзі, а тепер ви бачите, що тут багато Volkswagen Passat бі вісім. Це Volkswagen Passat бі вісім від дві тисячі шістнадцятого року. Ну, дві тисячі шістнадцятого року тут декілька варіантів, і вони всі з пробігом двісті п'ятдесят, двісті шістдесят, двісті вісімдесят плюс. Також є декілька бі сім дві тисячі чотирнадцятого року, і найменша вартість їх буде з доставкою з розмитненням приблизно дванадцять дев'ятсот доларів. Ну, це теж авто двісті п'ятдесят плюс пробіг, що купувати я вам не раджу, друзі, я не раджу вам їх купувати. Я раджу завжди купувати всі БУ машини з пробігом тільки до двохсот тисяч, тому що е, двигун може і проїздити до півмільйона, а двохлітровий, можливо, і до мільйона. Но вже коли ви купуєте авто з пробігом двісті вісімдесят плюс, то ви вже повинні по регламенту багато чого замінити, включаючи форсунки, також подивитись Д С Г, як воно працює, також е, маховик, і дуже багато-багато чого вже потрібно буде міняти, а в Україні це зараз суттєві кошти. Но вибирати вам, я раджу купувати авто тільки до пробіг до двохсот тисяч. А також є, є вже суперсучасні Volkswagen Passat від двадцятого року, і вартість таких авто в Україну з, з усіма послугами приблизно двадцять сім тисяч доларів. Друзі, чому така вартість? Люди думають, що вони повинні коштувати, ну, там, десять-п'ятнадцять тисяч доларів. Друзі, до війни в двадцять першому році на офіціалі в Києві такі Volkswagen Passat коштували від сорока двох тисяч доларів. Від сорока. Тому двадцять сім тисяч доларів за авто двадцятого року, я не знаю, самі ви, ви рахуєте, дорого чи ні, но розмитнення на таке авто більше двохсот тисяч гривень, а вартість його в Німеччині двадцять тисяч євро. Також по Volkswagen Passat є варіанти Highline, є з віртуалкою, як ми достали два наших авто і одне вже продали, а інше будуть оглядати. Друзі, є також з потужними двигунами, сто сорок кіловатними, сто десять кіловатними, сто п'ятдесят сильними, з автоматичною коробкою передач, з механічною коробкою передач, а також і з невеликими пробігами, з невеликими пробігами сто, сто десять, сто двадцять, сто сорок тисяч кілометрів. Ну, чим більше пробіг, пробіг за двісті, двісті п'ятдесят, двісті вісімдесят, тим авто дешевше. І якщо вам потрібно таке авто, ви будете знати вже до купівлі той пробіг, ви будете знати, що там двісті вісімдесят, і воно вам вийде найдешевше, ніж самий-самий-самий дешевий варіант на сайті Авторіво, тобто п'ятнадцять-шістнадцять доларів. Но пробіг двісті вісімдесят плюс, друзі. Також продовжуємо по Volkswagen. Volkswagen Tiguan і Tiguan L-Space є приблизно сорок штук. Volkswagen Tiguan від дві тисячі сімнадцятого року е, приблизно двадцять-двадцять п'ять штук, і є найдешевший варіант. Він буде коштувати приблизно з усіма послугами, но без першого обліку двадцять одна тисяча доларів, ну пробіг двісті п'ятдесят плюс, друзі. Комплектація, комплектації, Comfort Комплект комплектації Highline. Но Highline дуже мало, як Passatів, як Гольфів, е, одне авто на двадцять штук. Тобто, ну, е, Highline вважається максимальна комплектація, і їх не так уж і багато. Volkswagen Tiguan Allspace теж двадцять-двадцять п'ять штук, і найменша вартість буде у авто е, дві тисячі вісімнадцятого року з пробігом до двохсот тисяч, там сто вісімдесят тисяч, двадцять чотири вісімсот доларів, без першого обліку. Ну, перший облік приблизно ми таке авто купували, ставили на облік десь приблизно двадцять-двадцять одна тисяча гривень. По комплектації, по комплектації також Comfortline, Highline і є four motion, тобто з повним привідом, з підключаємим повним приводом. Друзі, тепер переходимо до мінівенів. Мінівенів, туранів, Volkswagen Туранів тут близько сорока штук. Це всі сімнадцятий-вісімнадцятий рік і найменший, най, найдешевший варіант, це теж авто буде за двісті тисяч пробіг, двісті п'ятдесят плюс, буде приблизно шістнадцять шістсот доларів. Друзі, ціни всі озвучені з розмитненням, з доставкою, з моїми послугами, послугами митного брокера і сертифікації. Є з першим обліком, є без першого обліку. Найменший перший облік це буде приблизно шість-сім тисяч гривень. Найдорожчий це Volkswagen Tiguan Allspace вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік, це буде двадцять одна тисяча гривень. Розмитнення. Найменше розмитнення по Volkswagen Golf сімнадцятого року, тільки що я рахував, це дві тисячі вісімсот євро. Це якщо рахувати по налічному курсу, а налічний курс на здачу сьогодні євро в Києві сорок шістдесят п'ять. І розмитнення по Volkswagen Tiguan Allspace вісімнадцятого року це двісті чотири тисячі гривень або приблизно п'ять тисяч євро. Такий закон в Україні по розмитненню, котрий діє з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Друзі, відносимося до цього спокійно. Податки потрібні нашій державі. Якщо ви слухаєте тих блогерів, я не знаю, хто їм дає ту інформацію, що розмитнення відмінять, друзі, а хто ж буде платити податки? Податки ми повинні всі платити, тому що це наша держава. І відносимося до цього спокійно. На цьому все. Можете замовляти. Як ми працюємо, я вже неоднократно розповідав. Ви можете давати завдаток нам двадцять відсотків від загальної вартості. Ми купуємо, доставляємо, розмитнюємо, ставимо на перший облік, оплачуємо всі налоги на вас. Тільки робиться перереєстрація, і на протязі години ви получаєте документи, авто і номери, і це вам буде коштувати всього лиш дві тисячі п'ятсот гривень. Або ви можете отримати найменшу вартість по нашим послугам, якщо даєте суму на купівлю авто. Но авто купується з П Д В. П Д В ми допомагаємо повертати безкоштовно. Но за доставку, перевіз коштів потрібно платити від одного до двох відсотків, друзі. Така ситуація в Україні. Заборона Нацбанка України на час воєнного стану, вихід валюти з банків України на європейські реквізити заборонено, і також і з Європи в Україну. Ми на це не впливаємо, відносимося до цього спокійно. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, діліться відео з друзями. Ми працюємо тільки чесно, друзі. Ми може, ви можете все це побачити на нашому каналі, де є відгуки реальних клієнтів. Якщо кому потрібно, ми можемо давати також номери тих клієнтів, можете з ними поспілкуватись, замовляйте авто, міняйте. Зараз в Німеччині ціни на Volkswagen не впали, так що не прогавте свій шанс. З вами був Андрій. Всім мирного неба і тих авто, які ви самі собі бажаєте.